Що за будинок ремонтують у Кременчуці по вулиці Троїцька і чи дійсно він розрахований на переселенців? Ви часто запитуєте мене в своїх зверненнях. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про це. Дійсно, на вулиці Троїцькій зараз триває масштабне оновлення дев'ятиповерхового гуртожитку, який зовсім скоро стане новим домом для внутрішньо переміщених осіб. Ще до реконструкції тут мешкало близько 230 людей. Після завершення робіт будівля зможе прийняти до 450 переселенців. Перший поверх стане хабом «Нові кременчужани». Тут переселенці зможуть отримати всебічну підтримку від консультацій та допомоги з працевлаштування до простору для спілкування та навчання. Мета цього хабу – створити атмосферу, де кожен, хто приїхав до Кременчука, почуватиметься частиною громади. Велику частину коштів на реконструкцію гуртожитку надали міжнародні партнери. Місто, в свою чергу, відремонтувало дах, оновило всі мережі – каналізацію, теплопостачання, водопровід, електрику. Також планують провести повний благоустрій території. Наразі точної дати завершення ремонту житла та хабу немає. Роботи ще тривають. Як тільки будівля буде готова і стане доступною до заселення, я обов'язково вам розкажу, хто зможе сюди заселитися і на яких умовах.